Доброго дня, дітки! Перш ніж ми помандруємо до країни грамотіїв, я хочу, щоб ви привіталися з моєю гостею. Це наше знайоме зайченятко Бела. Вона сьогодні до нас завітала, але чогось якась така знов сумна. Белочко, що з тобою трапилось? Добрий день, дітки. Я ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, поки бігла, забруднила лапки. Ой, ой, і ще щось тут у мене болить. Що в тебе там болить? М, Бела. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, що це в тебе такі за слова сьогодні? Треба тебе заспокоїти. Посидь, там нічого страшного, я думаю, заспокойся і послухай, про що ми з дітками будемо розмовляти. Але ти нам навіть підказала. Ти, мабуть, як знала. Що, сказала Бела? Так, Бело, ти нам підказала, бо вона так ойкала, айкала, уйкала. А це все такі коротенькі слова, які виражають якісь емоції. Наприклад, коли ви вдарились, то що ми кажемо? Ой. А коли щось там здивувалися? Ай. А коли там е, щось іще там страх чи що, теж ми можемо сказати ой чи ой. Це все коротенькі слова вигуки. І вони, вони виражають якусь емоцію, чи страху, чи подиву. А в кінці кожного того, такого коротенького слова, Белочка, є звук, який ми сьогодні будемо вивчати. Ось Бела з нами посиде, поки що так посиде, а ми е, щось таке розповімо. Але спочатку ми е, згадаємо, які ж у нас бувають звуки, дітки. Ось я таку табличку покажу, вона не подивитись, так, ці якісь значки. Ми вже всі знаємо, що вони означають. Але я сьогодні ще ось таку табличку намалювала. Не всі читають іще, але є дітки, які вже читають. Що ж у нас м- коло? Це голосний звук, так? Звуки бувають голосні, а всі інші приголосні. То ось О, О, А, У, И. Ми їх всі вивчили. Це голосні звуки, а інші приголосні. Ось вони. Ми позначаємо або двома рисочками, або однією. Ось вони так, так? І ми знаємо, що однією це тверді приголосні, а двома розтягуються губки, м'яко звучать, м'які приголосні. Але ще я вам казала, що деякі приголосні бувають дзвінкими, а деякі глухими, глухо звучать. То ми й запам'ятаємо, що голосні, а інші звуки приголосні, дзвінкі або глухі, м'які або тверді. Ось так.
Так, це ми запам'ятали. От сьогодні ми і ознайомимось зі звуком, який завжди м'який. І ніколи ні в одному слові він не буває твердому, твердим. Можна це запам'ятати. Це звук Й. Й. Він був на кінці всіх тих вигуків, які промовляла наша Бела. І як же він вимовляється, цей звук? Ось послухайте, як же вимовляється цей звук. Зубки і губки наближені, тобто губки наближені до зубів. Кінчик язика із силою впирається в нижні, в нижні різці, в нижні зубки. Кінчик, так? А язичок впирається в піднебіння. І тоді утворюється такий струм повітря, і утворюється звук, щілинка така утворюється. Голосові зв'язки, коли промовляється цей звук, зімкнуті і трішечки вібрують. Ось промовте кілька разів за мною, і тоді ви вірно будете промовляти цей звук. Давайте промовимо. Й, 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 Й. Бачите, як він дзвінко звучить. Ось такий гарний звук. Дітки, тепер ми пограємо в гру «Назви місце звука в слові». Ось така схема, пам'ятаєте? В яких словах буде цей «й» на початку, в якихось посередині і в якихось словах буде в кінці. Так? Це в нас така схема. І ось є кілька слів написаних. Ви можете читати, в мене є дітки читаючі, так? Ну, дивіться, давайте. А я буду називати йогурт, йод, йорш, Йосип. В цих словах на якому місці був звук «й»? На першому, він був на початку слова. Далі стовпчик. Зайчик, чайник, лінійка, майка, чайка. Де тут сховався звук «й»? Звісно, всерединці слів. Ось у нас другий стовпчик. І третій стовпчик слів. Клей, чай, Меркурій, рожевий, синій. І тут можна продовжити. Зелений, жовтий, так? Чорний, всі кольори. Так, ось у нас три стовпчика. І, звісно ж, ця схема підходить. Перший був слова на початку, е, на початку слова був звук «й», всерединці і в кінці. Це ми зробили, молодці. І тепер ми згадаємо, Де були губки, язичок, як проходив струмінь повітря, коли ми вимовляли ці слова, можете промовити і самі вірно вимовляти цей звук. Так, ну і зробимо е, такий висновок. Звук «й» приголосний, м'який, дзвінкий. Так, на початку слів він дуже рідко, але є. Наприклад, є таке ім'я хлопчика Йосип. Або там ще багато слів є, там йод, йогурт, які ви полюбляєте. Ми ще до цього повернемось. Так, ось, наприклад, ще в нас одна дидактична гра. Називається «Зміни слово». А як же треба змінити слово? Треба змінити слово, щоб з'явився звук «й». І давайте спробуємо за мною, повторюйте. Заєць. Як ми змінимо, щоб з'явився звук «й»? Ми таке зменшене, зменшуване слово. Зайчик. Осінь. Осінній. Зима. Зимовий. Весна. Весняний. Так? Літо. Літній. Бачите, в кінці з'являється «й». Зелень. Зелений. Або таке гарне слово. Добро – добрий. Розум – розумний. Бачите, коли про, про когось щось розповідається, його ознаку, так? Чи жива істота, чи не жива, то в кінці таке в нас, бачите, з'являється звук «й». А зараз відпочинемо. Ми зробимо з Белою фізкульт-хвилинку, так? І вона таки називається «Зайченятко». Це твоя фізкульт-хвилинка, Белочка. Ось давайте робити. Ану, зайчик, пострибай, пострибай. Пострибай, пострибай. І ви за нею стрибайте. Лапками постукай, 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 постукай. Вушками помахай, помахай. І в травичку присідай, присідай. Сідай та й відпочивай, а потім знову починай. Дітки, а в яких словах цієї фізкультхвилинки ви почули звук «й»? Так, було кілька звуків. Зайчик посерединці, так, але було багато слів, які до чогось спонукали. Це слова, коли вас просять щось зробити. Ось ми казали так до нашої Белочки, і ви так скажіть. Давай, слухай, Піднімай, вставай, тримай, лий, мий, закрий, лягай. Бачите, коли вас щось просить, чи матуся, чи е, татусь зробити, то в кінці з'являється цей звук. Ось скільки всього цікавого ми знали про цей звук. І ти знала, Белочка, так? Але ж, як же виглядає буква, яка позначає цей звук? Ось вона така проста. Вона схожа на наш голосний звук И, да? І букву И. А тільки зверху такий хвостик. І ми запам'ятаємо, що це літера Й. Коли ви підростете і підете в школу, ви будете знати, що в українській абетці цей звук позначається літерою Йот. Йот, якщо запам'ятаєте, вона так і буде літера, буква Йот. Але поки що запам'ятайте, поки що тільки Й. Й, так? І ми зараз завжди, коли знайомимося з новою буквою, ми завжди з вами читаємо якісь склади. Що ж ми робимо? Я вам ось на тому занятті показувала, да? Буква Х, звук Х, ми читали склади, таке читальне сонечко в нас. А чому ж я не намалювала вам таке саме сонечко із буквою Й? Чому? А ось чому, дивіться. Бо не всі склади бувають з цією буквою. Я вам так покажу. Я намалювала просто в стовпчик. Чому? Дивіться. Склади, які починаються на голосний, а закінчуються звуком Й. Ей. Ми казали, пам'ятаєте, звуки, слова коротенькі вигуки. Ой, ей, ай, уй, ий і ій. Це всі голосні і всі склади. Такі є. Наприклад, добрий, ось закінчується ий, так? Е, там, піднімай, ай. Але склад, після якого, після цього й, щоб стояв голосний звук, тільки один. Запам'ятайте, йо. Йод, йогурт, Йосип, йорш. Ось у нас там намальована рибка, йорш. Так? Тільки один склад. І далі там якісь іще прибавляться буквочки, будуть інші слова. Запам'ятали? Немає в нас ні, ні є, ні я, ні ю, ні. Тільки ось. І вам дуже легко запам'ятати. Тому я і намалювала просто стовпчик. Давайте ще раз повторимо. Ой, ей, ай, уй, ий, ій. І один склад. Йо. Молодці.
Так, це ми зробили, так? Цікаво було? Ну, я краще скажу. Ось так. Йо-йо-йо, які ви розумні! Бачите, ми сьогодні скільки вивчили Белі, я думаю, теж було цікаво. І ви вдома повторите всі завдання, які вам дала, і вивчите літеру цю йод, і звук й, і запам'ятали так, що він м'який завжди, що він приголосний і дзвінко так звучить, в яких словах ми його зустрічали. І працюйте! До побачення!